Розділ 5. Лист Міни Мюррей до міс Люсі Вестенер. 9 травня. Дорога Люсі, вибач за таке довге мовчання, але я була просто завалена роботою. Життя завуча дитячої школи часом жахливо втомливе. Мені так хочеться тебе побачити, посидіти на нашому місці біля моря, де ми зможемо розмовляти і заноситися в хмари. Я посилено займаюся стенографією, оскільки хочу згодом допомагати Джонатану в його роботах. Ми з ним іноді листуємося стенографічно, і весь щоденник про свою поїздку за кордон він теж веде стенографічно. Тільки-но одержала декілька квапливих рядків від Джонатана з Трансильванії. Він, слава Богу, здоровий і повернеться приблизно за тиждень. Я жадаю дізнатися від нього про всі новини. Це дуже цікаво бачити чужі країни. Не думаю, щоб нам, я хочу сказати Джонатану і мені, вдалося б коли-небудь разом побачити їх. Ось годинник б'є 10:00. До побачення. Любляча тебе Міна. Постскриптум. Пиши мені про всі новини. Ти мені вже давно нічого не повідомляла. Ходять якісь чутки про тебе і особливо про якогось високого красивого чоловіка з кучерявим волоссям. Лист Люсі Вестенер до Міни Мюррей. 17 Четам-стріт. Середа. Дорога моя Міно, ти дуже несправедливо звинувачуєш мене, називаючи неакуратною кореспонденткою. Я двічі писала тобі відтоді, як ми розлучилися, а твій останній лист був тільки другим. Крім того, мені нічого тобі повідомити. Далебі нічого немає такого, що могло б тебе зацікавити. Тепер місто пожвавилося, ми відвідуємо картинні галереї, влаштовуємо нескінченні прогулянки парком і їздимо верхи. Що ж до високого кучерявого чоловіка, то це, гадаю, той самий, який був зі мною останнього разу на полюванні. Мабуть, комусь захотілося попліткувати. Цей молодий чоловік такий собі містер Холмвуд. Він часто буває у нас. Він любить розмовляти з мамою. Між ними багато спільного, і тому вони знаходять багато тем для розмов. До речі, нещодавно ми зустрілися з одним паном, який був би для тебе дуже пристойною партією, якби ти, звичайно, не була вже нареченою Джонатана. Він напрочуд розумний, за професією лікар. Як дивно, що йому лише 29 років, а тим часом під його особистим наглядом перебуває вже величезна лікарня для психічно хворих. Нам його відрекомендував містер Холмвуд. Він тепер часто буває у нас.
Мені здається, що це надзвичайно рішуча людина з незвичайним самовладанням. Він справляє враження людини абсолютно непохитної. Уявляю, як він впливає на своїх пацієнтів. Лікар наголошує, що я цікавий для нього психологічний тип. При всій своїй скромності я гадаю, що він має рацію. Міно, ми з дитинства звіряли одна одній усі наші секрети. Ми разом спали, разом їли, разом плакали й сміялися, і тепер, раз уже я заговорила, то хочу відкрити тобі свою таємницю. Міно, невже ти не здогадуєшся? Я кохаю Артура. Я шаріюся, коли пишу це, хоча сподіваюся, що й він мене любить. Але він мені цього ще не говорив. Але, Міно, я ж люблю його, я люблю його. Ну ось, тепер мені стало легше. Як хотілося б бути тепер з тобою, люба моя. Сидіти напівроздягненими біля каміна, як ми, бувало, сиділи. Ось коли я б детально розповіла тобі, що я переживаю. Я не розумію, як у мене вистачило сили написати про це навіть тобі. Я боюся перечитувати листа, оскільки мені страшенно хочеться, щоб ти про все дізналася. Відповідай мені відразу і скажи все, що ти про це думаєш. На добраніч, Міно. Згадай мене в твоїх молитвах. Помолися, Міно, за моє щастя. Люсі. Постскриптум. Мені, звичайно, не треба говорити тобі, що це таємниця. Ще раз на добраніч. Лист Люсі Вестенор до Міни Мюррей. 24 травня. Люба моя Міно, дякую, дякую, нескінченно дякую за несподіваний лист. Так було приємно, що я посвятила тебе в свої переживання, і ти так сердечно поставилася до мене. Люба моя, адже правду каже старе прислів'я, не було й крихти, аж тут хлібина. 6 вересня мені виповниться 20 років. І досі ніхто не робив мені пропозиції, а сьогодні відразу три. Уяви собі, три пропозиції в один день. Чи не жахливо це? З них дві пропозиції мене просто засмутили. Ні, справді, мені дійсно шкода цих двох бідолах. Міно, Люба, я така щаслива. Я розповім тобі про три пропозиції, але ти повинна тримати це в секреті, люба моя, від усіх, окрім Джонатана. Йому ти, звичайно, скажеш, бо якби я була на твоєму місці, то, напевно, все говорила б Артуру. Отже, люба моя, слухай. Перший прийшов якраз перед сніданком. Я вже говорила тобі про нього. Це пан Сьюарт, головний лікар психіатричної клініки. Він здавався дуже холоднокровним, але я все-таки помітила, що він нервується. Він говорив, яка я йому стала дорога, незважаючи на короткий термін нашого знайомства.
Говорив, що я була б для нього моральною підтримкою і радістю життя. Потім він говорив мені про те нещастя, яке принесе йому моя відмова. Але коли побачив мої сльози, то відразу урвав розмову на цю тему, назвавши себе твариною і сказавши, що у жодному разі не бажає мене більше турбувати. Перервавши своє освідчення, він запитав, чи не зможу я покохати його в майбутньому. У відповідь на це я похитала головою. Руки його затремтіли. Після певного вагання він запитав, чи не люблю я когось іншого. Я вирішила, що мій обов'язок сказати йому правду. Почувши відповідь, він підвівся і, взявши обидві мої руки в свої, сказав дуже урочисто і серйозно, що сподівається, що я буду щаслива. Крім того, просив мене запам'ятати, що коли мені знадобиться друг, він за будь-яких обставин буде до моїх послуг. О, дорога Міно, я не можу втриматися від сліз, і ти повинна вибачити мені, що цей лист зіпсований плямами. Звичайно, дуже приємно вислуховувати освідчення, все це дуже мило, але страшенно гірко бачити нещасну людину, яка щойно сказала тобі відверто і чесно, що кохає тебе, і йде від тебе з розбитим серцем. Люба моя, я повинна закінчити листа, оскільки почуваюся огидно, навіть незважаючи на те, що безмежно щаслива. Увечері. Щойно пішов Артур, і тепер мені спокійніше, ніж тоді, коли вранці обірвала цього листа. Отже, можу продовжувати розповідати далі. Отож, люба моя, номер другий прийшов після сніданку. Це американець із Техасу, дуже славний хлопець, причому він до того молодо і свіжо виглядає, що просто не віриться його розповідям про подорожі стількома країнами і про пережиті ним пригоди. Містер Квінсі П. Моріс застав мене саму. Перш за все, я повинна попередити тебе, що містер Моріс не завжди говорить на американському жаргоні, тобто він дуже добре вихований і освічений, щоб так розмовляти з чужими або при сторонніх. Але коли ми наодинці, в своєму інтимному колі, то, прагнучи мене цим розважити, він страшенно кумедно базікає на своєму забавному жаргоні та вживає на диво курйозні вирази. Я думаю, він просто їх вигадує і вставляє у всі свої промови. Втім, це виходить у нього дуже вдало. Отже, слухай далі. Містер Моріс усівся біля мене життєрадісний і веселий, як завжди, але помітно було, що й він нервується. Він узяв мою руку і ніжно заговорив.
Міс Люсі, я добре знаю, що не вартий зав'язувати шнурки на ваших черевиках, але переконаний, що якщо ви чекатимете, доки знайдете гідного вас чоловіка, вам доведеться піти й приєднатися до 7 євангельських дів зі світильниками. Чи не хочете ви пошкандибати зі мною поряд, пройти мирський шлях і разом потягнути життєйську лямку? При цьому він був так гумористично радісно налаштований, що мені було набагато легше відмовити йому, ніж лікарю Сьюардові. Я відповіла йому так зрозуміло, як тільки зуміла, що про шкандибання нічого не знаю, нічого не розумію, зовсім не зажурена і жодних лямок тягнути не бажаю. Тоді він сказав, що йому все здається дуже зрозумілим. Потім, люба моя, не встигла я й слова мовити, як він вибухнув цілим потоком освідчень у коханні, поклавши до моїх ніг душу й серце. Цього разу в нього був такий серйозний вигляд, що я ніколи більше не думатиму, ніби безтурботні чоловіки завжди жартівливі. Ні, іноді вони бувають і серйозні. Мені здається, що він помітив щось таке в моєму виразі обличчя, що його зачепило заживе, оскільки він на мить замовк, а потім заговорив із ще більшим запалом, так запально, що за це одне я могла б його покохати, якби моє серце було вільне. Люсі, ви дівчина з чистим серцем, я це знаю. Я б не був тут і не говорив би з вами про те, про що говорю зараз, якби не знав, що ви пряма, смілива і правдива до глибини душі. Тому прошу вас сказати мені відверто, як чесна людина сказала б своєму другові, чи є у вас хто-небудь у серці, кого ви кохаєте? Якщо є, то обіцяю ніколи більше не порушувати цього питання і залишитися, якщо ви дозволите, тільки вашим щирим другом. Так, я кохаю іншого, хоча він досі ще не освідчувався мені в коханні. Я добре зробила, що сказала йому все відверто, оскільки після мого зізнання він неначе перемінився і, простягнувши руки, взяв мої. Здається, я сама подала їх і дуже сердечно вимовив. Спасибі, мужня дівчино, краще спізнитися, зробивши пропозицію вам, ніж вчасно виграти серце будь-якої іншої дівчини. Не плачте, люба, не треба через мене хвилюватися. Я твердий і не пропаду, я стійко перенесу свою невдачу. Але якщо той один, хто не підозрює про своє щастя, не скоро здогадається про нього, він матиме справу зі мною.
Маленька дитинко, ваша щирість і чесність зробили мене вашим другом. Майте на увазі, це трапляється рідше, ніж коханий. У всякому разі, друг менш егоїстичний. Люба, мені доведеться здійснити досить довгу тужливу подорож, доки я не відправлюся до прабатьків, тому дуже прошу подарувати мені один поцілунок. Це осяє моє похмуре життя. Ви маєте право ощасливити мене ним. Звичайно, якщо тільки схочете, Люба, адже той чудовий хлопець, він повинен бути чудовим, інакше б ви його не покохали, ще не робив вам пропозиції. Цим він мене остаточно переміг. Міно, адже це було мужньо й ніжно і благородно для суперника, чи не так? І при тому він був такий засмучений. Я нахилилася до нього і поцілувала його. Він підвівся, тримаючи мої руки в своїх, і коли подивився мені просто в обличчя, я страшенно зашарілася. Потім він сказав: «Маленька дитинко, ось я тримаю ваші ручки, ви мене поцілували. Якщо після всього цього ми з вами не станемо добрими друзями, то більше такого не випадатиме. Дякую вам за вашу ніжність і чесність у ставленні до мене і до побачення». Він випустив мої руки, взяв капелюха і, жодного разу не озирнувшися, прямо пройшов до дверей, без сліз, без вагань і без хвилювання. А я ось плачу, як дитина. Люба моя, я така схвильована, що не в змозі писати про своє щастя відразу після того, що повідомила тобі. Я не хочу говорити про номер третій, доки не буде повного щастя. Вічно любляча тебе, Люсі. Постскриптум. Про номер третій мені дійсно не потрібно й повідомляти тобі. Все відбулося так безладно. Мені здалося, що все сталося в одну мить. Здається, не встиг він увійти до кімнати, як руки його схопили мене, і він укрив мене поцілунками. Я дуже, дуже щаслива і абсолютно не знаю, чим я заслужила на це щастя. До побачення. Щоденник лікаря Сьюарда. Записано фонографічно. 25 квітня. Повна відсутність апетиту. Не можу їсти, не можу відпочивати, так що замість усього щоденник. Після вчорашньої відмови відчуваю якусь пустоту. В моєму нинішньому стані єдине полегшення – робота, тому я й подався до своїх хворих. Особливо довго валандався з одним пацієнтом, який мене глибоко цікавить. У нього дуже дивні ідеї. Він до того не схожий на звичайного божевільного, що я твердо вирішив вивчити його докладніше.
Сьогодні мені вдалося підійти ближче, ніж будь-коли, до єства його таємниці. Я абсолютно засипав його запитаннями, розпитував найдокладніше про все з метою довідатися про всі причини його галюцинації. Звичайно, це було жорстоко з мого боку, тепер я це бачу. Я ніби прагнув зловити центральну точку його ненормальності, річ, якої я уникаю стосовно інших пацієнтів. Ось його курікулум вітає. Примітка з латинського коротка біографія. Р. М. Ренфілд, 59 років. Сангвінічний темперамент, велика фізична сила. Хворобливо збуджується, періодично піддається нападам чорної меланхолії. Я гадаю, сангвінічний темперамент доведе пацієнта до повного розумового божевілля. Можливо, що він небезпечний. Навіть дуже вірогідно, що це небезпечний, хоча й безкорисливий чоловік. Моя думка стосовно цього така. Якщо я точка божевілля, то доцентрова сила врівноважується відцентровою. Якщо дім або справа і тому подібне точка божевілля, то остання сила переважає і може врівноважитися лише яким-небудь випадком або цілою серією випадків. Лист Квінсі Моріса до шановного Артура Холмвуда, 25 травня. Дорогий мій Арчі, ми розповідали один одному історії при бівачному вогні в преріях, перев'язували один одному рани після спроби висадитися на маркізах і пили за наше спільне здоров'я на берегах Тітікака. Тепер у нас знайдеться ще більше матеріалу для розповідей, знайдуться інші рани, які потрібно загоїти, і є за чиє здоров'я випити. Чи не хочете ви завтра увечері провідати мене? Запрошую вас, бо напевно знаю, що ви завтра будете вільні, бо мені відомо, що одна леді запрошена на завтра до обіду. До нас приєднається тільки одна особа, наш давній приятель Джон Сьюард. Він теж прийде, і ми обидва питимемо за здоров'я найщасливішого із смертних, якого любить найблагородніше й найгідніше серце. Ми обіцяємо вам теплий прийом і любов та питимемо тільки за ваше здоров'я, чому запорука ваша права рука. Крім того, ми готові присягнутися, що доставимо вас додому особисто, якщо виявиться, що ви забагато випили за якусь відому вам пару очей. Отже, чекаємо на вас. Вічно і незмінно ваш Квінсі Моріс. Телеграма від Артура Холмвуда до Квінсі П. Моріса. 26 травня. Розраховуйте на мене в будь-якому разі. У мене є новина, яка примусить вас розвісити вуха. Арчі.